П'яний наїзд на підлітка. Суди продовжуються вже понад 2 роки. Вже місяць на річці Південний Буг гине риба. В Україні не вистачає медсестер. Як готують фахівців у медколеджі? Це новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. П'яна 43-річна водійка у Вінниці своїм позашляховиком збиває на тротуарі підлітка. Його з численними важкими травмами везуть в реанімацію, де 2 тижні за його життя борються лікарі дитячої обласної лікарні. Експертиза показала, що на момент аварії водійка Наталія Дзісь була у стані сильного алкогольного сп'яніння. Її беруть під варту, але через 2 дні відпускають під заставу. Проти неї відкривають кримінальну справу. Перший суд дає їй 5 років позбавлення волі, але наступний суд вирок скасовує і замість 5 років жінці присуджують 3. Втім, вона досі на свободі. Тим часом Андрій давно забув, як воно бути звичайним підлітком. Натомість хлопець щодня докладає зусиль, щоб відновити своє здоров'я після важких травм. Жахлива аварія відібрала у юнака мрію стати баскетболістом. Той день мати Андрія ніколи не забуде. Вранці її син поспішав до школи, коли його на тротуарі збила п'яна вінницька підприємниця Наталія Дзісь. Від удару підліток отримав важкі травми – черепно-мозкову, травму обличчя, перелом плеча та розрив м'яза ноги.
На той час ніхто не сподівався, що він навіть буде живий. Дуже тяжкі тілесні пошкодження. Лікарі всі розводили руками. Всі, хто питався, як Андрія стан, чи він буде жити, чи він дуже був, 2 неділі він був в комі в реанімації.
Час, який Андрій міг би проводити разом з друзями, займатися улюбленим баскетболом, відібрала аварія, бо замість цього були 5 годин важкої операції на голові, шпиці в руках, важке загоєння плеча. Пізніше – встановлення титанової пластини у голову, від чого хлопець мало не помер, бо тиск піднявся до 200. І мрія, з якою довелося попрощатися.
Я їй ніколи це не прощу. У мене була мрія стати баскетболістом, а тепер із-за цієї пластини в голові, на жаль, я не можу займатися баскетболом.
2 роки судової тяганини, бо звинувачену все ніяк не можуть посадити за ґрати. Вперше суд присудив їй 5 років позбавлення волі, але другий суд скосив термін до 3. Втім, Наталія Дзісь досі на свободі. Мама Андрія каже, жінку не раз бачили в магазинах та на вулиці.
І до цієї пори вона ходить як повноцінна людина, як повноцінна все, ходить, як нічому не бувало, ходить поволі. Коли її в наявності срок повинен відбувати вона 3 роки. 3 роки. Вона тільки на кожну інстанцію приносить свої нові Як ліпові бумажки, справки, що вона хворіє. І зараз вона переживає туберкульоз. Який туберкульоз? Як туберкульоз може бути, коли вона ходить на роботу, коли вона спілкується з людьми?
Лікування Андрія обійшлося майже у 1 мільйон гривень, але реабілітація продовжується. Вже рік хлопець займається з тренером, щоб відновити своє тіло, яке пережило близько десятка операцій.
Стопа – це корінь дерева. Ти стопою впираєшся в землю, і цим ти йдеш вперед.
За рік тренувань Андрій позбувся зайвої ваги, яку спричинила гормональна терапія. А ще повернув собі координацію та покращив рухливість травмованої руки. Хлопцеві це коштувало щоденних зусиль.
В нього були такі, знаєте, проблеми, що він не міг пальцями до кінця шевелити, в нього була погана м'язова іннервація, з координацією були проблеми, тому що в нього була важка дуже травма, дуже важка. Він змінився, він скинув 35 кілограмів, він навчився підтягуватись то, що він хотів, він себе класно почуває. Типу, ну і далі ми йдемо до наступних результатів.
20 вересня у Києві відбудеться Верховний суд. Наталю Дзісь судитимуть вже втретє. Батьки хлопця сподіваються, що жінку таки посадять за скоєний наїзд. Людмила Левченко, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина. І знову масовий мор риби на річці Південний Буг. Цього разу в районі села Степашки було виявлено тонни мертвої риби. Вже місяць на водосховищі гине риба. Раніше причиною цього екологи називали задуху, яку спричинила аномальна спека. Нині ж температура повітря впала, але риба продовжує гинути. В Україні не вистачає медсестер. З початку повномасштабної війни за кордон виїхали тисячі медичних працівників. Більшість з тих, хто залишився зараз на фронті. На війні медсестрам доводиться самим ставати лікарями, накладати турнікети, робити перев'язки та навіть операції. Після 24 лютого медичні коледжі зосереджують навчання студентів у напрямку тактичної медицини, змінюють програму відповідно до теперішніх умов.
Протираємо спиртом кулькою, вилучаємо кульку, другою кулькою обгортаємо, відламуємо.
Ірина Ігрінська навчається на четвертому курсі. Дівчина, уважно слухаючи викладачку, виконує найпростіший медичний елемент – укол.
Ми виконували внутрішньом'язову ін'єкцію, верхньо-зовнішній квадрант сідниці на пацієнті, вводили лікарський засіб згідно практичних навиків.
З початку повномасштабної війни медичні коледжі навчають студентів, майбутніх медсестер, фельдшерів та лаборантів в нових умовах. Крім теорії та лекційних занять, більше зосереджуються на практиці, а саме тактична медицина.
Якщо ми накладаємо, значить ми турнікет затягуємо, закрили раз. Маємо прокрутити раз, два. Іде фіксація турнікета.
Накласти турнікет – найдоступніший спосіб зупинити кровотечу в бойових умовах. Михайло Заболотний з 24 лютого рятував наших бійців на східному напрямку, тому не з чуток знає, як діяти в складних ситуаціях. Цього вчить і студентів.
Звичайно, саме перше, з чим треба боятися, це боротися, це страх. Це страх і паніка. Це є в кожної людини, так само, як і в медика. Досконалих, я вважаю, що немає. Звичайно ж, страшно, коли з боку розриваються снаряди, працює ворожа авіація чи артилерія. Звичайно ж, це дуже важко, це дуже страшно.
В Україні не вистачає медсестер та медбратів. Багато зараз на фронті. На війні їм доводиться в складних умовах проводити операції і рятувати сотні бійців.
У нас є студенти такі, які навчаюсь в медичному коледжі, взяли академвідпустку, не маючи диплома ще медичної сестри чи фельдшера, допустим, там, чи іншого немає. Вони зараз є бойовими медиками і надають невідкладну допомогу на передовій.
Якісні знання та практика, яку отримують в навчальних закладах студенти, допоможуть їм рятувати життя захисників на фронті та надавати якісну медичну допомогу в тилу. Вікторія Ліварчук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.
Про медсестринство на Вінниччині та про медсестринство в умовах війни будемо говорити з Катериною Балабановою, директоркою Центру розвитку медсестринства Міністерства охорони здоров'я України. Вітаю вас!
Вітаю.
Яка нині ситуація в Україні, можливо, зокрема у Вінниччині, саме з працевлаштуванням медичних сестер? Чи вистачає працівників? Чи люди працевлаштовуються зараз?
Зараз був якраз сюжет перед нами, так, про медичні коледжі. І, звісно, можемо казати і про якість підготовки, і, до речі, якість підготовки медичних працівників у нас гарна, у нас дуже гарні освітні програми, на відповідь у яких розробляються вже навчальні плани і коледжі готують. Ми впроваджуємо всі новітні тенденції необхідні в умовах війни, всі ті теми, котрі зараз є актуальними, це тема mental health, психічного, психологічного здоров'я всього населення і впровадження його через медичних працівників, реабілітація, це все зараз є в раннє втручання по темі безбар'єрності. Ми це все зараз впроваджуємо на рівні освітніх стандартів освіти для того, щоб це потім було в освітніх програмах. Але я хочу сказати, і це навіть може, директори коледжів і не, ну, наскільки вони можуть впливати на це, закладів фахової передвищої освіти. Дуже великий відсоток, або навпаки сказати, невеликий відсоток випускників іде працювати. І кожен Ми навіть сьогодні, вчора і сьогодні я працюю в Вінниччині, у нас вчора був круглий стол по медсестринству, але це означає, що там і практичні медичні сестри, і освітяни. Ми всі разом вибудовуємо цей діалог, може і не так часто вони його проводять. І сьогодні була зустріч з усіма керівниками медсестринства, головними сестрами, і також були присутні всі керівники закладів освіти вашої області. Із набору такі цифри, що 50%, майже 25% тільки потім йдуть в професію. І це не гарантія, що це буде установа там в комунальній власності.
І ми можемо казати, що зараз медичних сестер бракує?
Перше, що ми можемо сказати, і медичне, знаєте, догляду, тобто ці доступності до послуги з догляду пацієнта ніколи не буде зайве. І тому на Вінниччині, до речі, кількість медичних сестер, ну, не можна сказати, що їх критично не вистачає. Тобто у укомплектованні ми зараз спілкувалися з усіма керівниками, вони не жаліються на те, що їх не вистачає. Тому для того, щоб медична сестра працювала на робочому місці, їй треба створити певні умови. І ми про це казали, що заробітна плата залежить від керівника закладу, від ефективності. Зараз так побудована система від ефективності менеджменту, що заробітна плата залежить від колективного договору. І треба знати цей механізм і знати, що ти в своїй лікарні ти на це впливаєш. Це має бути прозоро. Якщо це ви не знаєте, не розумієте, як це відбувається, чому у вас така заробітна плата і менше, ніж та мінімальна 13,5, про яку зазначена. Тому що на Вінниччині я питала, мені називали цифри 15, 16, 20, 25. Медичні сестри, працюючи в колективах. Так, звісно, є може, якісь райони, де не настільки ефективно може працювати лікарня, чи на первинній ланці. Там вже ми от перед цим великим інтерв'ю я спілкувалася, це громада має брати на себе і теж доплачувати до медичним сестрам, організовувати ФАПи, і щоб вже допомагати пацієнтам своїм виборцям саме в своїй громаді. А щодо повернутися до працевлаштування, то це виходить, що є замовлення, воно регіональне, тобто обласна влада виділяє кошти на те, щоб заклад освіти, коледж підготував там певну кількість медичних сестер в цьому році.
Хотілося б... Так, давайте.
На ці кошти набираються діти, вони навчаються, це кошти регіонального бюджету вашої області. А далі вони навчилися безкоштовно для себе, але за кошти громадян області, а далі вони просто не йдуть, або вони не йдуть в професію, але вони йдуть в іншу область, але взагалі десь їдуть. І це все, і ефективність виходить такого навчання не по якості, а по віддачі, да, там, області, бюджету, ну, 25%. І оце дуже Таке нагальне питання, котре, ну, ми маємо його вирішувати, але у нас немає зараз обов'язкового про це відпрацювання, тому що це як було, воно було скасовано багато років, більше 5 років тому, через те, що це як порушення прав, тому що те, що я зараз кажу, звісно, може, батьки випускників думають, ну так а як же, це ж держава навчила, далі я можу робити і сама дитина, що хочу. Але у нас немає, ну, нічого не буває безкоштовного.
Ну, це зрозуміло.
Якщо ти щось, да, це не зовсім зрозуміло, да, да.
Я вам дякую, нас трошки підганяють з часом. Давайте перейдемо до наступного питання вже.
Давайте, да.
Зокрема, про реабілітацію військових. От цікавить, як готують медсестер до цього. Чи є якась психологічна саме підготовка до роботи з пораненими, тому що ми розуміємо, що це складно, вони побували в таких умовах.
Так, хоч часу небагато, все ж таки, я так поняття. В реабілітації є фізичний терапевт, ерготерапевт, асистент фізичного терапевта, ерготерапевта і є медична сестра з реабілітації. Є різні періоди реабілітації, на кожному етапі різний фахівець надає цю реабілітацію, тобто робить свою роботу. Це комплексна робота мультикомандна. Але зараз медичні сестри, коли велика потреба в таких фахівцях, вони можуть проходити швидке таке, ну, перенавчання на цю роботу асистента, ерготерапевта, фізіотерапевта. Але це скоро буде припинятися, професія буде закриватися, тому у кого є таке натхнення, вони можуть це зараз ще зробити. А щодо взагалі психологічної допомоги всім, хто працює з пораненими, так, у нас оця програма Mental Health, психологічна допомога, вона про все. Це і як вона дуже велика, і це як допомога взагалі кожному громадянину в країні, розуміння, що тобі потрібна сама допомога. І це також допомога медичним працівникам, медичним сестрам надавати, це називається self-help, самодопомогу саме собі і навчати інших, як цим жити. Тобто там є різні програми навчання. Я думаю, що ви велику кількість інформації отримаєте, це має широкий розголос, да, ці вся програми. І оця кампанія «Ти як?», але вона це все про допомогу у всіх напрямках.
Я вам дякую.
І так, да.
Дякую вам ще раз за розмову. Катерина Балабанова, директорка Центру розвитку медсестринства Міністерства охорони здоров'я України, була у нас в студії. Вже традиційно працівники поліції проводять заняття з правил дорожнього руху для школярів. Розповідають про небезпеки, які можуть спіткати на дорозі, та вчать їх уникати. Проводять заняття в ігровій формі, щоб діти краще сприймали інформацію.
З початком навчального року школярі самостійно добираються до навчальних закладів. Часто перебігають дорогу на червоний. Дітям потрібно нагадувати, що нехтувати правилами дорожнього руху не можна, бо така легковажність може призвести до важких наслідків. Тому працівники патрульної поліції проводять заняття з правил дорожнього руху для першокласників.
В рамках нашого заняття ми особливо наголошували дітям на важливості дотримання правил дорожнього руху. Ми наголошуємо на тому, що нехтування елементарними правилами дорожнього руху призводить до трагічних наслідків. Тому ми з дітьми в інтерактивній формі програвали і здійснювали перехід проїзної частини, а також вживу на справжньому, так би мовити, пішохідному переході ми здійснювали перехід проїзної частини та демонстрували наочно, як це потрібно робити. Дуже важливо з батькам пояснювати важливість наочного демонстрування і пояснення, як правильно переходити проїзну частину, що заборонено переходити в невстановлених місцях, що заборонено перебігати проїзну частину. Досить часто ми є свідками того, як доросла людина, тримаючи свою дитину за руку, переходить на встановленому місці проїзну частину.
Щороку вчителі 6-го ліцею в перші дні навчання запрошують до школи працівників патрульної поліції, щоб саме вони навчали дітей, як безпечно переходити дорогу.
Навчальний рік саме для першокласників, перший тиждень розпочинається знайомство з правилами дорожнього руху. Це є надзвичайно серйозна ситуація, адже по обох сторонах школи, зі сторони вулиці Стрілецької та зі сторони Академіка Янгеля, у нас знаходиться дорога та регульовані пішохідні переходи. Тому першокласники з перших днів починають знайомитися з правилами дорожнього руху. Далі шкільні офіцери поліції йдуть в другі, треті, четверті класи, проводять не тільки такі інформаційні зустрічі, а проводять і години спілкування, наприклад, на тему «Моя безпечна дорога додому».
Після навчання з поліцією першокласники охоче продемонстрували знання правил дорожнього руху на практиці.
Не грати телефон і поставити телефон в карман і подивитися ліво направо, чи їде машина, чи не їде. Треба переходити дорогу, коли зелене світло. Дорогу можна переходити лише на зелене світло, а на червоне не можна.
А чому?
Бо на червоне їдуть машини. Червоне не можна, бо будуть машини проїжджати і можуть збити.
Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Ветеранів спорту, олімпійців, вояків, які до повномасштабного вторгнення окупантів представляли Україну на спортивній арені, привітали з Днем фізичної культури та спорту. Нагороди подяки від міського голови отримали понад 30 спортсменів. На нагородженні підтримали пауерліфтера Івана Чупринку, який після перемоги відмовився потиснути руку іранському спортсмену, країна якого підтримує війну в Україні. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх близьких.